Вітаю вас, мої любі, мої хороші. З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Стартував він 20 березня. В п'ятницю у мене було замовлення і у мене по ньому відео розпакування. Цікаво, залишайтеся зі мною. А я вам щиро вдячна за те, що ви на мене підписуєтеся, ставите вподобайки, робите перегляди, щось вам подобається, ви щось берете для себе. Дивіться, яка була огромна коробка. Дивіться. <laughs> І це, до речі, Аліксав'єн, це щось було продукція. Ось так перекладають нам, бачите, папір такий. Тобто ось так. Що, і дивіться, які накладні великі в мене об'ємні. Так. Що перше? Перше в мене в замовленні це ідуть зараз 165 гривень. Це в нас іде ось така крем проти зморшок зі слизом равлика. 12 мл, 165 гривень. Дві штучки. Таким я теж користуюся. Потім в мене дівчинка замовила всі жіночі парфуми новинки. Ой, ой. Так. По 229 гривень. 2, 4, 6, 8 штук. Ось так, всі новиночки повністю замовила. Дуже зручний формат, 35 мл. Це Турція. В каталозі дуже гарно описано кожен аромат, як він звучить. Так. Так, шампунь для волосся і гель для душу 2 в одному. Це в нас іде 300 мл, виробництво Україна. З приємним дуже ароматом. Це йде для чоловіків. 105 гривень. Зараз в цьому каталозі крута ціна. Зазвичай дорожче. Так, маска для обличчя з відновлюючою ікрою. Відновлююча з чорною ікрою. 43 гривни, її вистачає на 4 рази. Тут відмінно, це Турція, відмінно опис, як її робити, як її використовувати. Це Турція в нас. Так. Киснева бульбашкова маска у нас іде з колагеном. Виходить дві у мене, тут ось колаген, дві в мене по 49 гривень, це в мене замовлення. І дві я взяла собі, хочу спробувати теж, бо я їх не робила. І сподобається, буду рекомендувати вам, мої любі, мої дорогі. Вдруг що, звертайтеся. Так, по 49 гривень, до речі. Побачу, наскільки її вистачить, її тут 30 мл. Так, і я ось такі взяла ще зволожуючі, бо зараз весна, обвітрювання, на сьогодні такий вітер, буревій прямо. Я взяла з алоє вера, теж по 49 гривень, ось такі зелені, побачу, цікаво, вона там всередині теж зелена, потрібно відео зняти. Так, гель для інтимної гігієни, дівчата, ось така краса в нас. <clears throat> pH у нас 3,8 з алоє вера, це теж Талія, Турція. В каталогі Лівеста 300 мл, 149 гривень. Гель, дуже зручно користуватись, тому що гелева ніжна текстура дбайливо доглядає за самим ніжним, <laughs> самим делікатним. Так, хотіли ще спрей для депіляції в душі. <clears throat> 203 сторіночка, зараз, дівчатка. Ось. Не було. Але я вчора зробила замовлення. Я замовила повністю всі оці новинки. Все з'явилося на складі. Дивіться, скільки, які в нас ці. О, бачите, я вам показую, я не дивлюся. <coughs> Перепрошую. Все з'явилося на складі, все є, дуже всього багато, саме йде для депіляції. А то вже парфум. Так. Ну вже я чекаю, вже мені їде. Людині. Так, засіб в мене замовили 269 гривень, 650 мл. Це засіб від Цвілі. Виробник Польщі, ви неодноразово бачили. З таким розпилювачем, дуже зручно. Декілька хвилин може бути запах, аромат білизни. Ви відкриваєте віконце, провітрюється все, і тут інструкція повністю зрозуміло, як користуватися. Якщо я дуже задоволена, мені дуже подобається, тому я собі буду теж замовляти 269 гривень 650 мл. Ось так. Відмінний засіб від Цвілі. Так, об'ємна туш, об'єм та підкручення. Взяли по акції, тому що тут ці сторінки від 2 по 20, так, ось, фіброва щіточка, ось тут її поганенько видно, але видно. Ось так, взяли її за 199 гривень, 12 мл, це у нас Турція, виробник, дуже гарно себе зарекомендувала, ви вже бачили, хто дивиться мої перегляди, це вже не перше в мене замовлення цієї туші. 12 мл багатенько. Так. У нас іде акція, з 2 по 23 сторінку замовляємо 3 та більше коди і купуємо по рожевим цінникам. Звичайно, в мене взяли парфуми. Дивіться, Луна одна, 499, зараз 425, якщо береш 3. У мене дві замовлені, дуже свіжий аромат. Потім з цієї колекції Міранда, відмінний аромат, дивіться, яка красунечка. Так, іде Лівеста в новому дизайні, теж не 499, а 425 гривень. І йдуть іще дві Барбара і Аманда. Ось такої ось квітково-фруктові аромати. Так. І ще це ж туш. Потім взяли Офтальмін, це наш український виробник. Взяли Виходить 180, зараз, зараз я вам скажу. Так, 219 гривень, 219 гривень, а так 299. Взяла людина за 219 гривень. Так, сюди ж взяли вітамінний б'юті комплекс, такий я пропивала. Це в нас називаються вітаміни краси. Ось такий. Він виходить, що краса шкіри, волосся, нігтів, біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А, Е, 60 таблеток. Ось так. Відмінно, 149 гривень. Потім ми взяли дієтичну добавку Тонус Вен, 149 гривень. До речі, дуже гарна ціна, тому що замовили іще такий крем-бальзами. Брали, сподобалося, крем-бальзами 3 штуки і взяли вже разом, будуть пропивати із цими таблетками. І саме головне, що дійсно дуже результативний, 79 гривень зараз акція замість 99 гривень. Ось так. Багатенько взяла ось такого по гарним цінам. Так, потім я не думала, викину, а потім я згадала, що тут щось бачу є. Це в мене ручка ще одна кулькова Livesta. Я перешлю дівчинці, в мене дівчинка зареєструвалася, перешлю дівчині. Я такою теж користуюся. Так що буде і в мене, і в людини буде, за те, що зареєструвалася в мене. Так, взяли олівець Ліксав'єн 02 колір. Це в мене з дому покупка 49 гривень. Він запаяний, заклеєний, все як потрібно. У мене не було такого ще догляду за нігтями 7 в одному. Це лак такий йде, він робить 7 рішень з нігтями. Я рахую, це дуже відмінна річ, тому що тут його 9 мл. Запах ацетонний, але такий прям як наче клей для взуття, але дуже дієвий, вирівнює нігтєву пластину, вирівнює, щоб був ніготь здоровий, противогрибковий, таке все, щоб було профілактично. Мені подобається 165 гривень чи 140, 140, мабуть, 9. Я, бачите, трішечки так. Відмінна річ. Я дуже задоволена, що людина мене послухалася і взяли, виходить, взяли ось цей відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика талія 50 мл. Тому що він виходить 50 мл 349 гривень. І бачите, така еко, така ця заліпка. А ось такий по акції 165 гривень, а так зазвичай 179 гривень, 12 мл. То, звичайно, це, ну, хто яке замовляє, то такий, тому що я таким користуюся, ви це знаєте.
Що поставити? Я таким користуюся. Вага ще там є, так не видно, бо все темне. Все, бачите, в темному такому бутильочці з помпою. Ви знаєте, о, густа консистенція. Зараз. Бачите, густий, геть, дивіться, видно, що, бачите, дуже приємний аромат. Ніжний, ніжний такий. Так що буде людина користуватись ось таким великим. Прям мені дуже подобається. Я ж кажу, мені подобається, я в захваті від цього крему. Так що я ж кажу, так, сонечки мої. Я собі взяла антистрес, дівчата. Це ж стільки же сторіночок. Це ж стільки сторіночок, де акції. Я купила собі антистрес. Мені сьогодні треба 2 таблетки відразу. <laughs> Бо щось не то, щось камера не працює, те не працює. Пам'ять не можу ніяк в телефоні очистити, хоча поочищала все, що можна було очистити. Ну, ось так, ну нічого. Переписую вже п'ятий раз відео, але все добре, все добре. Так, дівчатка, дивіться, зазвичай це в нас новинка, зазвичай ціна 249 гривень, 60 таблеток, а зараз я брала по рожевому ціннику 189 гривень, так? Не роби собі нерви називається. Дієтична добавка для покращення настрою та сну, антистрес, Livesta 60 таблеток. Одна таблетка 2-3 рази на день після їжі. О, ось так. Сьогодні я отримала лівесту, і сьогодні я буду споживати. Я вже його відкрила, бо я ж кажу, це вже третє чи четверте відео записую, так що ось такі таблеточки. Не хочу руками трогати, тому що я брала товар, продукцію брала, не хочу трогати руками. Аромат таблеток, все повністю написано, звісно, ви не побачите в такому мілкому форматі, але ось так. 15.03.23 року строк, коли виготовлено. Далі я собі взяла, я дуже це сильно хотіла давно, зараз ціна відмінна, я взяла собі оцей фітокомплекс трав, 249 гривень, дівчата. Я взяла, це шведські трави, мені це подобається, я ніяк не могла собі це все якось, та читаю, читаю, мені подобається, 14 трав, під мою блузку підходить. Тут мірний ковпачок і в такий темний бутильочок, бачите, і можна, воно на основі спирту, так що, будь ласка, хто спирт, то цей. Запах приємний, побачу, не хочу зараз, <laughs> я тільки що вафлі їла, то не хочу зараз після вафель його споживати. Я ж кажу, буду споживати цей, скріплення буду робити своєї імунної системи, і плюс я дійсно хочу під себе підтримати. Зараз весна, самі розумієте, що потрібно, щоб організм наш мав так. Ось так виглядає в каталозі. Дивіться, багато інформації, 249 гривень, ось перелік трав, інформація, що це все робить. І хочу ж вам зручно споживати по 15 мл один раз на день, до або після їжі, як вам зручно.
Ось так. Фітобальзам, оригінальні шведські трави. Зараз червоний цінник 249 гривень. Тобто буду споживати. Тут його 100 мл. Це для мене. Так, відмінної якості в плані, як мені подобається. Добре, що зараз акція 100, бачите, стерлася дата виготовлення. Стерлась чомусь, може при транспортировці, бо я думала, бачите, при транспортуванні. Так від пальця не стирається, це видно, потерлось десь при транспортуванні. Дивіться, яка ніжність, дивіться, яка тут леді, ангел. Дивіться, яка краса. У мене такий є парфумований, а запах, боже, він такий смачний. Він прям, прям, прям класнючий, класнючий. Він прям класнючий, дівчата, він класнючий. 119 гривень, 50 мл, дуже жіночний, дівчачий, ніжний, зручний, дивіться, ну дуже. Я ж кажу, і в мене буде в комплексі така ось краса. Тому що в мене такий боді, такий парфумований спрей 250 мл, а зараз буде і треба купити мені всі остальні, тому що дуже я не купувала саме цієї лінійки, я чомусь брала Lady Secrets, з тої лінійки брала, але хочу взяти ще три аромата по 119 гривень, поки вона така ціна приємна. Бо те, що мені сподобався цей аромат. Далі в мене знову для другої дівчинки замовлення. Це в мене з чорною ікрою відновлення маска для обличчя 43 гривни. Дві отакі із прополюсом по 43 гривни 15 мл, вистачає на 4 рази. Інструкція є, як користуватись. Це все, дівчаточка, Турція, сонечки, Турція. Так, взяли у мене Елегант. І ось такий чоловічий взяли дезодорант. Турецький, дуже гарне оформлення, дуже гарні звучання. І один 159 гривень, а коли берете два, то буде по 112 гривень. От взяли йому і їй. По 112 гривень, по 150 мл. Дівчата, супер, я рахую супер. Такі аромати чудові і відмінні. Ще в мене 3 по 79 гривень. Це в мене, звісно, акулячий хрящ, крем-бальзам, український наш виробник. Дуже дієвий, мені дуже подобається. Хочу вернутися до крем-бальзаму для вен з пиявкою медичною. Мені подобається те, що якщо я нею користуюсь на постійній основі, буває, заставляю себе, то дійсно зменшається оця воно, така сітка, зменшується. Вени, вони не такі виражені, знаєте, не так їх видно. І дійсно синці дуже сильно швидко проходять. Так що дивіться, і легкість, і нема пекучості в венах. Буває за колінами так пече. А це взагалі, це безподобне, це суперовий крем-бальзам акулячий хрящ при болях в суглобах. Це дійсно, особливо звертайте, дівчатка, увагу. От в мене знову тут розпух, і я вже днів 5, мабуть, кожен день, 2-3 рази на день, тільки щось цей, раз і намастила, раз і намастила. Оце я ж користуюся Щоб не було запалення отут сустава, да, суглоба. Так само плечі. Ще зараз ми працюємо на наших приусадібних ділянках. Да, от у нас огород, виногради, все-все-все квітне, все так буяє, гарно. І все потрібно робити, робити, щоб було гарно. І це потрібно робити кожен день. І, звісно, фізичні вправи, от робота, і, звісно, все болить, то це дуже відмінно. Це дуже велика, велика підтримка. Потім в мене в замовленні ось такий гель для прання. Дякую, що його повернули. Виробництво Україна, літр, 28 пранів. Мені він безподобний, мені він подобається. Я взагалі ще не розчарувалась ні від одного коду. Я вам це говорила, це моє особисте в тому плані, що подобається мені продукція. Все, я нею користуюся, моя сім'я користується. А вже далі ваш вибір за вами. Пробуйте, спробуйте і сподобається, будь ласка, 249 гривень, 28 пранів. Я лию на біле, що на біле, що на кольорове 45 мл, така в мене мірна чаша є, і 40 градусів температура, і 60 градусів температура. Мені подобається, яка в мене білизна. Це для прання, для чутливої шкіри та дитячих речей, 249 гривень. Ось так. І, звісно, тільки що розкрила ось. Я взяла новинку. У мене це чисто для чорного. У мене воно є. Я приготувала, тобто чисто чорно речі, чисто чорні, без всякого. Хоча тут біленьке на комерційові. 249 гривень, це в нас така новинка вийшла. Це в нас гель, рідкий гель для прання. Теж Україна, 28 пранів. Це в нас чисто для чорного. Для машинного та ручного прання, як зазвичай, без хлору та фосфатів, 1 літр. Чорні речі, black. І я одну розкрила тільки що. І вона трішки темніша. Може так налью, покажу вам, може будете бачити. Трішки темніше, це така голуба зазвичай, а це, бачите, трішки темніший колір. Не видно його, мені камера передає світліший. Приємний аромат, приємний аромат, мені подобається. Приємний аромат, ледь такий ніжний-ніжний, але речі не повинні сильно духмяно пахнути. Це коли мороз на дворі, то да, ви заносите свіжість, приємність така від речей. Це натуральна, ну, справжня природна свіжість. А це все, як би там не писали би, енергії, там свіжість океану, там альпійські квіти, там іще якісь там ромашки, кульбабки, я розумію, але це ми надягаємо на себе, це ми спимо в цьому, ми повинні дихати просто чистим, чистим, все. Я ж кажу, нам вистачає дуже зараз синтетичних ароматизаторів, синтетичних запахів, дуже штучних, дуже багато нам вистачає, на жаль. Ось так. Так що буду прати і скажу, який результат. Я вірю, що буде все добре. Так, сонечки мої, ще в мене всього-навсього 10 каталогів.
Ще я, правда, вчора замовила, коли робила замовлення оцих депіляторів, оцього всього для видалення, да, оцього, то я все ж таки 10 штук ще замовила. Це вже йде слідуюча компанія, тому що я в Тіктокі показувала, в Інстаграмі показувала. У мене ще є 5 каталогів, хочу переслати вам, може вам захочеться ось такий каталог мати собі. Він працює з 20 березня по 16 квітня. Да, по 16 квітня. А цей вже ось буде цей красунчик, ось о, все в папері, бачите, все. А ось цей буде працювати в нас вже із 17.04 по 14.05. Ось так, ось такий каталог буде працювати у нас вже далі. Побачимо, може, якісь там новиночки нас ще компанія нас дивує, Livesta. Так що, якщо комусь потрібно, будь ласка, пишіть під відео. Більше номера свої я залишати не буду. До мене, дівчатка, ви зверталися, але я вам написала, ви чомусь мені не відповіли, і тому я вам не вислала ці. Я вам написала свій номер телефону, будь ласка, щоб зателефонуйте або напишіть мені на Viber, і я вам перешлю каталог без проблем. Але нема відповіді. Нічого страшного, я ні на кого не скаржуся, нічого. Я вас обіймаю. Бажаю вам миру, щастя, радості, добра. Будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. До нової скорої зустрічі.